Попри початок вже зимового сезону, на багатьох присадибних ділянках та у приватному секторі роботи з благоустрою ще не завершені. У масовому бажанні прибрати власні подвір'я криворіжці, як з'ясувалося, злісно порушують норми благоустрою, що майже не щодня фіксують члени рейдових бригад, створених при районних у місті радах. Серед сумно популярних порушень – спалення сміття, гілля та опалого листя.
Листя являється як легенями нашої, ну, як оточуючого середовища, вони в себе все впитують. Тобто, коли вони опадають, ми їх згрібаємо і спалюємо, виділяються всі отруйні речовини, які листя впитали в себе, і все виділяється, і ми цим, звісно, как би дишимо. По хімічному складу ідентично, можна так сказати, ну, основні забруднюючі речовини, там, то есть діоксид азоту, оксид вуглецю, сажа, тобто вони практично ідентично, йде виділення забруднюючих речовин. Це не то, що там навіть штраф, а іменно шкода своєму здоров'ю. То, тим більше, що листя можна компостувати, і якщо в приватному секторі його ж можна використовувати як компост.
У активному бажанні за будь-яких умов зробити власне подвір'я чистим та прибраним, господарі часто виносять майже прямо на дорогу гілля, листя та сміття. Таку картину можна спостерігати, лише починає сутеніти, тож жодного разу такі рейди не завершаються безрезультатно.
В зв'язку з новими правилами благоустрою забороняється спалювати опале листя. У нас в місті працює підприємство «Екоспецтранс». Опале листя входить в складову тарифу, в складову твердопобутових відходів, тому «Екоспецтранс» в повному обсязі вивозить як твердопобутові відходи, так і опале листя, так і гілки, які з'являються після обрізки дерев. Єдине прохання, що для того, щоб підприємство могло вивозити і складувати, гілки треба готувати розміром там 60-80 см, для того, щоб робітники підприємства могли їх забрати своїм транспортом. На сьогоднішній день по 152 статті було складено 21 адмінпротокол. Адміністративна комісія розглядає потім ці справи і установлює вірніше, адміністративні штрафи розміром від 340 гривень і вище. Якщо це посадова особа підприємства, то штрафи набагато більше, доходять до 1800 гривень. Для мешканців вони трохи менші.
Працівниками відповідних служб проводяться навчання з цього питання голів квартальних комітетів, інформаційні зустрічі з населенням та численні рейди. Проте, на жаль, ще й досі у повітрі щовечора відчувається запах горілого листя.